Привіт усім, хто доєднався. Сьогодні поговоримо про не зовсім типову індустрію для нашого каналу – про оборонну промисловість. Ми вже розповідали про історію успіху кількох компаній, що створюють дрони або безпекові системи. Подивитися ці відео ви можете тут або тут. І навіть ми запрошували кількох гостей, але компанія, про яку ми поговоримо сьогодні, заслуговує окремого епізоду. Мова йде про Anduril. Компанію, що за 7 років існування змогла перетворитися із невеликого американського стартапу у справжню міжнародну безпекову корпорацію.
Ринок робототехніки зростає шаленими темпами. З 2023 по 2030 роки він зросте майже втричі. Мало хто знає, але сама назва компанії Anduril походить від славнозвісного меча Арагорна Андуріла, яким він крошив просто орків направо і наліво, і вони створювали свій хардверний мілітарі проект, зважаючи на те, що вони будуть воювати з Мордором. Ще цікавеньким є те, що слово Anduril з естонської переводиться як «на датчику». Тобто фаундери вже закладали хардверну частину в назву компанії. Що треба зробити, щоб створити ідею мультимільйонного бізнесу? Правильно, треба поїхати відпочивати на ретрит, насолоджуватись крутими краєвидами Сонори та, звичайно, прихопити з собою своїх друзів-мільйонерів. Спочатку саму ідею створення проекту мілітарі в Кремнієвій долині з її комфортно айтішною екосистемою сприймали не дуже. Але у творців був чіткий план, і вони сподівалися на успіх.
Як і в багатьох випадках, історія компанії Anduril починається з об'єднання 5 колишніх колег: Палмера Лакі, Трая Стівенса, Мета Гріма, Брайана Шимпа і Джозефа Чена. Варто сказати, що це була історія не просто про мрійників без експертизи, тому що кожен із них приніс у компанію свій власний глибокий досвід, здобутий у провідних технологічних та оборонних корпораціях. Причому це був досвід як від VR-інновацій, так і до розробки складного програмного забезпечення з оборонних технологій. Команда мала дійсно надзвичайну експертизу, до того ж встигла попрацювати над Oculus Rift незадовго до цього. Саме це дозволило Anduril досить таки швидко стати впізнаваним гравцем у галузі. Особливу роль тут відіграли знання та досвід, саме здобуті під час розробки Oculus. Вже на ранніх етапах свого розвитку компанія набула статусу мультинаціональної американської корпорації з великими амбіціями, а їх шлях лише починався.
За рік до офіційного існування Anduril в Кремнієву долину завітали Міністерство оборони США та Міністерство безпеки США, які вирішили створювати там свій офіс для того, щоб хантити найкрутіші технологічні проекти. Це було просто бінго. У 2016 році Трампа обирають президентом Сполучених Штатів. Він одразу підписує ряд безпекових законів, ставить своїх нових людей на старі місця.
та покращує безпеку в цілому по країні. Десь паралельно з цим одного з фаундерів Anduril Палмера Лакі звільняють з Фейсбуку за його протранспійські погляди. До речі, Фейсбук і по сьогодні не підтвердив цю інформацію. Тож Лакі грюкає дверима Фейсбуку з поганим настроєм, але маючи в своєму кармані 2 мільярди доларів, які йому виплатив Фейсбук в 2014 році за його технологію окулярів Oculus. Також він мав вже ідею нового стартапу. Гроші є, ідея крута, команда профі – це все вплинуло на те, що компанія Anduril ще й до її реєстрації коштувала вже 1 мільярд доларів. Тим часом великі оборонні підприємства пірнули у вайб айтішної тусовки Кремниєвої долини, покаталися на Google великах, завітали у Salesforce Tower, так, звичайно, отримали десь з десяток другий пітчингів. Одним з цих пітчингів був пітчинг перший Anduril, з яким він виходив на технологію VR контролю над Battlefield, тобто над самим полем бою. Додавши до штучного інтелекту ще і VR-технології окулярів, це був просто perfect match для того, щоб інтегруватися в оборонний сектор. Оборонка США стагнувала роками, тому вона чіплялася за всі найкрутіші технології, а тим самим часом Anduril вже шукав собі найкрутішу команду, яку він хантив з того ж самого Oculus, Фейсбуку та Палантіру.
Першим значним проектом Anduril стала розробка веж зі штучним інтелектом для моніторингу перетину кордону. Зокрема, цей проект став дійсно яскравою ілюстрацією їх здатності швидко впроваджувати ефективні рішення і розвиватися у нових напрямках. Проект, який починався як така собі пілотна програма, досить таки швидко перейшов у фазу широкомасштабного впровадження. Компанія також уклала значні безпекові контракти, такі як угоду на 960 мільйонів доларів США із ВПС США на розробку управління боєм та окрему програму на 100 мільйонів доларів із Королевським флотом Австралії для створення автономних підводних апаратів. І саме ці успіхи продемонстрували швидкий вихід Anduril на ринок і їх здатність фокусуватися на розробці як подвійних систем, так і спеціалізованих військових дронів та окремих підводних апаратів. Дійсно вражаюча експертиза. Anduril створила окрему низку інноваційних продуктів, серед яких, зокрема, дрон Ghost 4, боєприпаси Altius та платформа Lattice AI. Про останню варто поговорити окремо, тому що особливо вражаюче став той факт, що вона змогла інтегрувати різні автономні системи так для забезпечення комплексних оборонних можливостей і для симуляції бою. Зокрема, платформа об'єднувала дані в реальному часі з різних датчиків і надавала єдиний інтерфейс управління і контролю для військових операцій. Тепер не потрібно було об'єднувати багато різних датчиків з різними інтерфейсами. Все було в одній платформі. Компанія продовжує використовувати методології гнучкої розробки, а також розподілення на спринти. При цьому основні інновації полягають у передових алгоритмах збору даних та використанні штучного інтелекту, що й дозволяє Anduril залишатися на передовій технологічного прогресу.
Чи варто казати, що саме вони були одним із перших, хто впровадив AI в оборонну промисловість? Компанія Anduril зробила значні інвестиції протягом кількох раундів фінансування вже за перші декілька років. В сумі наразі інвестиції склали понад 2,5 мільярди доларів. Так, у червні 2021 року в рамках серії D було залучено 450 мільйонів доларів, а вже за рік в рамках серії Е майже 1,5 мільярди доларів, що підняло оцінку компанії до 8,5 мільярдів. Серед інвесторів такі відомі фірми, як Valor Equity Partners, Andreessen Horowitz та навіть Founders Fund, що очевидно свідчить про високу довіру та бачення до стратегічного виконання Anduril. Початкові раунди фінансування включали значні вкладення також і приватних інвесторів, і реінвестиції засновників з коштів, отриманих від продажу Oculus. Нагадаю, саме вони почали цей проект і в результаті продали його Meta за 2 мільярди доларів. На сьогодні Anduril пройшла вже 5 раундів інвестицій, і їх оцінка складає майже 9 мільярдів доларів. Вражаюча цифра як для компанії, якій всього лише 7 років. Anduril значно розширила свої можливості завдяки стратегічним придбанням. Зокрема, включення до своїх лав компанії Dive Technologies, яка спеціалізується на автономних підводних апаратах, та окремої компанії Area One, що займається розробкою авіаційних рішень, дозволила досить таки оперативно вийти на ринок нових продуктів та оборонних аспектів. Цей фактор значно посилив здатність Anduril надавати комплексні оборонні рішення в абсолютно різних доменах і для різних країн. І очевидно, що ці придбання не лише збільшили технічні можливості компанії, але й в якійсь мірі допомогли укріпити її позиції на світовому ринку оборонних технологій.
У 2024 році Anduril підписує контракт з Пентагоном на створення власного бойового літака. Також того ж року підписуються контракти з оборонним комплексом для створення роботизованих платформ. Бізнес зростає шаленими темпами. Зараз у Anduril десь 2,5 тисячі співробітників та чистий прибуток в 500 мільйонів вічно зелених на рік. Круто, правда? Україна є єдиною країною у світі, яка збільшила свій власний виробничий потенціал по дронах та антидрон-системах в 140 разів. Окрім того, в Україні є технології, що пройшли перевірку боєм. Ми круті та маємо дуже великі перспективи. Ми можемо створити власний Anduril, назвавши його, наприклад, Булава. Для цього нам потрібні інженери, підприємці та, звичайно, інвестори.
Насправді, історія компанії Anduril – це приклад інноваційного підходу до розвитку технологій, який, зокрема, залишає значний слід у галузі і також обіцяє ще багато вражаючих досягнень у майбутньому. Не забуваємо, що компанії усього лише 7 років, вони вже мають капіталізацію більше 9 мільярдів, низку підписаних оборонних контрактів із абсолютно різними країнами і декілька компаній, які вони придбали під своє крило. Що буде далі, залишається лише чекати. Ви ж не забувайте підписуватися на наш канал, пропонуйте компанії, про які ви хотілося б дізнатися більше, і залишайте коментарі та вподобайки. Дякую за вашу увагу, ми побачимося вже дуже скоро у новому випуску.
Мене звати Богдан, це канал Pink Glasses або Рожеві Окуляри. Побачимось. Па-па!